Добрий день, мене звати Альона, я лікар-косметолог, працюю в цій сфері з дві тисячі одинадцятого року. Е, вже багато досвіду е, в цій сфері. І моя мрія була отримати діодний лазер. Е, я вирішила і зупинилась на цій моделі. Чому? Тому що ця модель має три сертифікати. Е, сертифікат європейський, F D A сертифікат та український. Компанія зарекомендувала себе дуже е, багато років на ринку України, вже чотирнадцять років апарати Adonyss працюють на ринку дуже ефективно, клієнти дуже задоволені результатами. Також ми отримали навчання безкоштовне е, з е, лікарем-косметологом, яка є методистом е, в цієї е, сфері. Навчання дуже якісне, інформативне, і ми дуже задоволені цими знаннями.